Як і яким би дивним це не виглядало, але схоже на те, що в Кремлі несподівано прозріли. Якщо вчора Москва, відкинувши усі свої вимоги, неочікувано заявила, що Путін уже готовий до зустрічі з Трампом і лише чекає сигналів від його команди, то сьогодні взагалі Кремль почав скаржитися, що Сполучені Штати Америки забули про Росію. І це зовсім не жарт. Адже російські ЗМІ цитують гучні заяви Ушакова, помічника Путіна, який сьогодні почав скаржитися на те, що Росію ніхто не буде представляти на інавгурації Трампа. При цьому помічник Путіна додав, що, як правило, Росію на інавгурації президента США представляє посол, але діючий президент США Байден його не затвердив, а тимчасово повіреному команда Трампа не надіслала запрошення. І зараз Кремль в розпачі, що ж це таке, що за нас забули. В цей же час лунають заяви від офіційного представника Кремля, який гучно заявив, що в Кремлі не чекають суттєвих змін позиції США щодо санкцій. Тобто Москва не сподівається, що їй вдасться домовитись з Трампом про послаблення санкцій. Проте далі більше. Адже сьогодні ЗМІ публікують заяви з Білого дому від держсекретаря Блінкена, який повідомив, що нова адміністрація США може допомогти Україні досягти гарної угоди.